тринадцять тисяч доз багатокомпонентних вакцин угорський уряд передав обласній інфекційній лікарні Закарпаття. Це комбіновані вакцини від найбільш поширених захворювань, які дозволяють однією ін'єкцією виробити імунітет одразу від чотирьох-п'яти інфекцій. Це вже не перша поставка препаратів, надана нашими сусідами.
Ez alkalommal nyolcezer darab és öt Pentaxim és ötezer darab Vaxpro gyógyszert biztosítunk Kárpátalja Ukrajna számára.
Цього разу ми передаємо вісім тисяч доз вакцини «Пентаксим», а також п'ять тисяч доз вакцини «Вакспро» загальною вартістю більше сімдесяти мільйонів форинтів.
Ezt, ezzel a kéréssel Kárpátalján az itteni vezetés fordult a ká em ká es-hez, és mi, a mi kormányunk ezt a kérést teljesítette.
Ці вакцини ми надаємо на прохання, котре було озвучене ще минулого року влітку. Ініціатива надійшла від угорських депутатів Закарпатської обласної ради і підтримана Закарпатською ОВА.
Ennek az összértéke közel hetvenhét millió forint.
Україна і наші українські друзі завжди можуть розраховувати на нашу допомогу.
Ukrajna az ukrán barátaink mindig számíthatnak a magyar nép segítségére.
Величезне спасибі. Це з дві тисячі сімнадцятого року більше ста тисяч доз вакцин вже Угорщина передала на Закарпаттю, і ми за це вам щиро дякуємо. І я бачу, що це продовжується. Ми сподіваємося на те, що так буде тривати і надалі. Тому від адміністрації, Закарпатської військової адміністрації, ми вам щиро дякуємо за це.
Медики наголошують, що вакцина – це єдиний захист від небезпечних інфекцій. Проте Закарпаття наразі не лідирує у цьому. У нас вакциновано тільки сімдесят шість відсотків населення. Тоді як колективний імунітет, як повідомляють медики, спрацьовує тільки при вакцинації мінімум дев'яносто шість відсотків населення.
Ми дуже раді, що отримали зараз комбіновані вакцини. По державним програмам ми забезпечуємося з Міністерства охорони здоров'я, але батьки віддають пріоритети комбінованим все-таки вакцинам європейського виробника. І це завжди для мами є безпека з одного боку, а з другого боку менший стрес для дитини, коли ти одною ін'єкцією робиш зразу п'ять, від, захист від п'яти дитячих інфекцій. Ми знаємо, що вакцина – це єдиний метод захиститися від дитячих інфекцій, які при відсутності вакцини можуть мати потім дітки не просто хворобу інфекційну, а тяжкі наслідки після цієї хвороби.
Така допомога – це продовження співпраці угорського уряду та Закарпатського регіону. Програма діє ще з дві тисячі сімнадцятого року. Так, до двадцять другого року Закарпаттю було надано дитячих вакцин на суму майже сімсот мільйонів форинтів. Проте найбільшої масовості підтримка отримала у двадцять другому році з початком повномасштабної війни. Незважаючи на те, що наразі гострої потреби у вакцинах нема, все ж вона може виникнути через збільшення кількості переселенців.
Запит був у дві тисячі двадцять другому році під час війни, коли е, взагалі ризик був поставки будь-яких ліків, і, зокрема, закордонного виробника. Тобто цей, ну, скажімо так, бренд, він є підтверджений і визнаний всім світом. Так, дійсно, це Ми зверталися у двадцять другому році, частину, ну, ми отримали у двадцять другому році вакцин. Це залишок, скажімо так, тої потреби партії, яку ми просили минулого року.
Зважаючи на зусилля, яких було докладено, аби забезпечити населення якісною вакциною європейського виробника, медики сподіваються, громадяни все-таки почнуть обачніше ставитися до власного здоров'я, здоров'я своїх дітей та робити потрібні ін'єкції.